Доброго дня! Сьогодні пропоную виконати декілька вправ самомасажу. Давайте разом трішки розслабимось і вивчимо декілька нових вправ. Повторюйте за мною. Вказівними пальцями обох рук потерти стіночки нашого носа десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Вказівними та великими пальцями потерти над бровами і під бровами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вказівними пальцями на обох руках проводимо від скронь до носа десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Проводимо вказівними пальцями навколо вух. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Долонею потерти потилицю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую за увагу! Сподіваюсь, ці вправи стануть вам у нагоді. Бережіть себе!